Радіо новини. Коли НАТО. Найгірше, що відбувається в наших головах, коли ми намагаємося зрозуміти, чому стільки років ми ходимо кругами навколо НАТО та Є С. Ми ніколи не погодимося, що причина в нас. Що це ми обирали комуняку замість націоналіста, шниря, замість менеджера, злодюжку, замість патріота, бо ми отримали, працювали, знали, ненавиділи, поважали, але жодного разу не подумали. І тепер, замість того, щоби це зрозуміти, ми шукаємо причину де завгодно зовні, в генетиці, місцевості, ворогах, історії, підступі, змові, в поганцях, які ще гірші, ніж ми. Винуваті всі навкруги, лише ми, з білими крилами.